Підприємство свою новітню історію почало в дев'яносто дев'ятому році, коли зайшов новий власник сюди, ну і почав, в принципі, його розвивати. Наразі на підприємстві працює сто двадцять три працівника. У нас, в принципі, бізнес носить такий сезонний характер, це пов'язано чисто там з природніми факторами. Реалізація по, відбувається по Україні, збут він є, але зрозуміло, що питання в цінах, тому що глобальна там молочна продукція зараз в Україні, да і в світі, вона дешевша. Наразі ми виробляємо сухе знежирене молоко, ми виробляємо масло вершкове різної жирності, різних видів, різного фасування. Ну, види я маю на увазі, що у нас є там селянське, є екстра, є шоколадне масло. Е, також ми виробляємо достатньо широку групу сирів твердих, хоча правильно називати їх напівтвердими, бо тверді – це пармезан, там, і сири з набагато нижчою вологою. Ну, у нас так історично склалося, що всі називають їх твердими. Це український сир або сметанковий, ми його називаємо. Хтось з виробників, коли почалася повномасштабна війна, відійшли, чи більшість виробників відійшли від назви російський по зрозумілим причинам і почали називати свої сири українські або сметанковий. У нас це сметанковий. Також це мисливський сир, це голландський сир, це гауда, це радамер. І ми запустили власну лінійку, розробили власне ТУ сир традиції Сіверщини. Там у нас така етикетка трошки в кольорах таких сіверського краю. Також ми робимо м'які сири і вершки. Тобто це ті групи товарів, які наразі виробляються підприємством.
Ну, я вам хочу сказати, що коли ти працюєш, це знову ж таки до питання, чого варто працювати з фермами. Коли ти працюєш з фермами, ти працюєш з одним суб'єктом, якому, якщо якісь проблеми, вибачте, є договір, забирайте. А з населення, ви самі знаєте, десять чоловік принесе нормальне молоко, одинадцять незрозуміло що, і сім просто.
Відібрали молоко. Зараз ми будемо робити кислотність, е, плотність, жир, антибіотик.
Фактично це останній етап, коли ну, ми можемо її там привідкрити, показати, де може ще відбутися певне бакообсіменіння, навіть якщо воно є, то далі воно все рівно пройде температурний режим і вже піде на виробництво. Ну, тобто після цього буде ще температурна обробка шляхом пастеризації.
Зараз у нас три сепараційні установки. Е, Сепаратори розділяють молочко на вершки, молоко знежирене. Молочко знежирене ми забираємо, сушимо, сушимо ми молоко знежирене, а вершки на виготовлення масла. Накоплюється сухе молочко, е, шнеком подається на мішечок, іде електронне зважування сухого молока. Додатково ми кожний мішечок переважуємо на електронних вагах.
Е, Йде запайка мішочка, зашивка і вкладання на піддончик. І вивозимо в склад, біля нас невеличкий склад. Це поліетилен всередину йде, ви зараз можете побачити. Потім надівається в паперовий мішок.
Це проміжний склад. Зараз готується до відправки продукція покупцю. Піддони і далі двадцять тонн відвантажується. Це масло. Селянське масло, це от ми робимо під конкретного покупця, виділили під нього склад. Вчора він забрав двадцять тонн, зараз наступна партія буде нароблятися. Компресорна прийомка молока і своя котельня, оце те, що ми будемо переобладнувати для меншого споживання, для меншого споживання газу.